Надихатися треба тими, хто дуже далеко попереду вас, але застосовувати у своєму житті стратегії тих, хто трішечки кращі за вас. Їх шлях, як вони його проходили, їх досвід вам ще видний, і ви ще можете, виходячи з власних ресурсів, власних можливостей та своїм досвідом, взяти і застосувати це, аби воно було ефективно. Людина, в якої 5 років досвіду, послухати поради того, в кого його 7-8, буде ефективно і доречно, це допоможе їй зростати. Однак, якщо вона застосує такі ж самі стратегії, такі ж самі підходи, як людина, в якої 20 років досвіду, це швидше за все не спрацює або спрацює дуже криво, тому що вони знаходяться на різних рівнях, і людина з 5-річним досвідом об'єктивно не може собі виставляти такі самі правила, як людина, в якої 20 років досвіду. Так само позиціонувати себе, свої продукти, такий самий мати підхід до ведення того ж бізнесу чи будь-чого іншого. Саме тому от в мене таке особисте правило – надихатися найкрутішими, але шукати, що можна застосувати серед тих, хто от десь нещодавненько щось спробував, має трішки більше досвіду, як в мене, щоб це спрацювало і дало якийсь результат.